Почалося з того, що молодий художник Андрій Опришко, він став десь приблизно півроку тому, став нашим сусідом в майстерні в нашій арт-студії 13-й поверх. І його дівчина, його соратниця Аня Черкас теж з ним працює разом. Він більше працює як кераміст, і були декілька пластів керамічних, які ми і виставили в цьому проєкті, і було багато графіки. Графіка дуже цікава, тому що це його якби щоденник, путьовий щоденник в Карпатах. І він використовував і акварельні, і гуашеві фарби, і попадав під дощі, ну, мандрував там горами. І все це додало теж життя його роботам. Це такі шляхи, там багато таких сюжетів, там десь якийсь шлях в горах, капличка чи хрест, які зустрічаються зазвичай в Закарпатті, в Карпатах. І він показав мені і роботи Ані Черкас. Це теж окрема тема, тому що вона малює на живих листях дерев, квітів, і вона їх висушує і робить в них дуже тонку, дуже таку цікаву графіку, і потім оформлює їх теж в такі керамічні пласти в білі, робить для них такі там углублення. Це мені нагадало наші дитячі ігри, ми їх називали секретики, да? Коли там викопували в землі якусь ямочку, і туди щось ховали таке блискуче, закривали склом, а потім треба було знайти. Так от її графіка на листях і на кераміці, вона виглядає як оці маленькі секретики, які вона приховує там, і вона дуже дорожить, дуже така трепетна дівчина в цьому плані.
Ми познайомилися з Олексієм Малих, і він побачив наші твори, і так ми почали думати за проект. Сам проект називається «Приватний сектор». В цьому проєкті зібрана колекція малюнків і кераміки Анни Черкас і Опришка Андрія.
Якщо говорити про щось об'єднане, то це, напевно, більш про регіон, це більш про символіку, це більше про об'єкти, які ми якраз акцентуємо на них увагу. Але у Андрія все ж таки трошки інша тематика слугує, то, що він і робив і по малюнках. Але ми якось так все одно це все об'єднали, що вийшло те, що якраз таким головним чином говорить про нас.
Цей проект розповідає про Полтавщину і про Карпати. І в цій колекції є оригінал Никифора Дровняка, дякуючи Олексію Малиху. Ми побачили, що в цих малюнках і рельєфах є щось спільне. Нас з Анією об'єднує багато що, і нас об'єднує і кольорова гама, і робота з матеріалом, нас об'єднує спільний погляд на мистецтво. Мої цикли складаються з карпатського щоденника, і він у нас розміщується на таких темних полосах. Також це монументальні рельєфи, керамічні монументальні рельєфи. Один рельєф з глини, пива і піска. Більшість робіт зроблені в Карпатах у 2019 році. І також нові невеличкі пейзажі Полтавщини зроблені нещодавно літом.
Саме мої листя, на них зображена графіка. Саме я описувала свої сни на протязі десь близько 5 років. Це такі більш фантастичні малюнки, об'єми вже йдуть, символіка. І там якраз те, що щось поза <laughs> моїм життям. І там якраз справжнє я, там якраз мої якісь такі справжні повністю відчуття, графіка моя, мій почерк. Ось так.
А ще ми випалюємо на дровах в селі цю всю кераміку, рубаємо дрова з Ані. Аня тендітна теж рубає дрова. Дуже, дуже їм хорошо.
Андрій колись сказав, поєднування непоєднуваного. Оце щось з цього.
Так. Ми з Ані це поєднування не поєднуване. Ну, якось так.
Ну, ні, оце вже по-справжньому, так. В цьому щось є і
Це справжня полтавська любов.
відвертість. Андрій пішла вже.
Фініш.